Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. New York Times пише про те, що троє обвинувачуваних у теракті одинадцятого вересня нещодавно визнали свою вину і наразі їм можуть замінити смертну кару на довічне ув'язнення. Усього затриманих по цій справі п'ять людей. Як пише видання, переговори про визнання провини тривали цілих два роки, і ось нещодавно вони все ж таки дійшли до якоїсь згоди. У цьому разі мене дивує, напевно, що сама справа йде двадцять три роки, сам теракт був скоєний ще у дві тисячі першому, і по суті вони і так майже знаходяться на довічному ув'язненні. До самого вироку не знаю, як відноситися після скоєного, тим не менше, напевно, довічне ув'язнення може стати гірше, ніж смертна кара, враховуючи американські тюрми і враховуючи, як суспільство відноситься до одинадцятого вересня. А це дуже болюча тема для американців, але в принципі ось двадцять три роки вони якось відсиділи і, напевно, у них була додаткова охорона чи щось таке. Ну і ось новина отримала своє продовження, і через пару днів стало відомо, що голова Пентагону анулював цей договір і все ж таки їм буде загрожувати смертельна кара. Тому виявляється, що ніякої угоди не буде, але коли приведуть у виконання смертельну кару, теж не називають і може вони ще будуть сидіти не один рік. Нещодавно відбувся найбільший обмін людьми між Штатами та Росією, напевне, такого ніколи не було, але доволі забавно, що, в принципі, росіян міняли на росіян в основному. Хоча американцям також віддали деяких американських громадян і громадян західних країн. А це були, як правило, журналісти, а щодо росіян, яких передали на Захід, це російська опозиція. А Росія, у свою чергу, отримала своїх шпигунів і навіть одного вбивцю, про якого, до речі, йшлася мова на інтерв'ю у Такера. Ну і Еван Гершкович, про якого останнім часом дуже активно говорили, його теж висвободили і наразі він знаходиться у Сполучених Штатах.
Well, good afternoon. And this is a very good afternoon. A very good afternoon. Today we're bringing home Paul, Evan, Alsu, Vladimir. Three American citizens and one American green card holder. All four have been imprisoned unjustly in Russia. Paul for nearly six years. Vladimir since twenty twenty-two. Evan since March of twenty twenty-three. And Alsu since October of twenty twenty-three. Russian authorities arrested them, convicted them in show trials, and sentenced them to long prison terms with absolutely no legitimate reason whatsoever, none. And now their brutal ordeal is over, and they're free.
The deal that made this possible was a feat of diplomacy and friendship. Friendship. Multiple countries helped get this done.
Усього в обміні брало участь двадцять чотири людини, Сполучені Штати отримали шістнадцять людей, а Росія вісім. Виходить один до двох на користь Западу чисто за кількістю. З найвідоміших це Яшин, Кара-Мурза та Пивоваров, напевно, та ще ряд інших російських опозиціонерів, хоча деякі все ж таки залишаються в російських тюрмах. Знову ж таки, доволі іронічно, що обміняли в основному російських громадян на російських громадян. А ну і ще німця Крігера, якого нещодавно заарештували в Білорусі, теж передали в рамках цього обміну. Наразі зрозуміло, на що Лукашенко це робив і які цілі, і які цілі переслідував, напевно, чисто для поповнення обмінного фонду. Хоча доволі цікаво, що у цьому обміні не було ні одного білоруського опозиціонера, там дуже багато людей сидять ще з двадцятого року і їх чогось ніхто не міняв, якось а, про них підзабули. Росія назад отримувала Красикова, який якраз убив чеченського командира і який сидів у Німеччині, а також ряд своїх агентів, які займалися там шпигунством, кібератаками, обходом санкцій та іншими речами. Більшість звільнених Росією поїхали до Німеччини, але там американські громадяни поїхали до Сполучених Штатів відповідно, а ось росіяни поїхали у Росію і там чекістів чекав чекіст, Володимир Путін особисто їх зустрічав із літака. Посередником у цьому процесі виступила Туреччина, і саме Ердоган зіграв дуже важливу роль у цьому обміні. Останній знову собі заробляє якісь міжнародні бали, але шкода, що це лірі ніяк не допомагає. Тим не менш, такий міст між Заходом та Сходом, він все ж таки пролягає через Туреччину, і це вже неодноразово було доказано Ердоганом. І минулі домовленості були якраз через Туреччину, і ось новітній обмін теж. В принципі, напевно, навіть логічно, якраз Туреччина навіть територіально так знаходиться між Заходом та Сходом. А ось німецьке видання пишуть про те, що німецька прокуратура виступала проти випуску цього Красикова, який вбив чеченського командира на території саме Німеччини. Він був там ув'язнений і пишуть про те, що багато чиновників, в принципі, виступали проти його передачі, про те, що це буде великою поступкою для Путіна, тому що ця тема і раніше підіймалася, і Путіна це і справді цікавило. Ну і те, що це буде несправедливо до родичів вбитого, що вони просто відпустили вбивцю через декілька років. І, в принципі, були незадоволені таким суто політичним рішенням, і навіть президент Німеччини не підписував якраз помилування для цієї людини, напевно, не хотів брати на себе таку відповідальність. Ну, але тут пропрацювали все ж таки, напевно, американські лобісти, ну і, знову ж таки, Красиков – це козир, який був у західних країн, тому що Путін бажав його обміняти, і це була людина номер один, яка підлягала обміну і про яку вже не перший рік говорять.
А ось соратники Навального, а потім вже і представники Сполучених Штатів офіційні, зробили заяву про те, що у цьому обміні повинен брати участь Навальний, але він помер, не дочекавшись цього обміну. До речі, після смерті Навального тоді ходило доволі багато слухів щодо обміну, що його хотіли обміняти, і у Кремлі теж вони якось не могли однозначно відповісти на це запитання. Хтось говорив, що так, такий обмін був, начебто навіть Путін підтверджував, хтось говорив, що ні-ні-ні, там ніяких домовленостей чітких не було, але, напевно, вже перемовини зі Штатами у той час були. В принципі, такі перемовини тривають, як правило, дуже довго. Але сьогодні вже очевидно зрозуміло, що і справді Навального могли обміняти, і якщо б він дожив до цього дня. Тим не менше, останній рік його постійно тримали в одиночках, і зі здоров'ям у нього вже були великі проблеми. Важливо у цій події а вже згадати і внутрішню кон'юнктуру у Сполучених Штатах. Зрозуміло, що це, в принципі, великий плюс для адміністрації Байдена, який відобразиться на рейтингах Камали Харріс як головної соратниці Байдена, ну і, в принципі, як висуванця від демократів. Це і справді можна назвати перемогою для американського уряду. Таких великих обмінів не було, напевно, з холодної війни. Я навіть не впевнений, що у холодну війну були такі величезні обміни. Тому сама історія у певній мірі унікальна і навіть історична, можна так сказати. Але тут ми не знаємо, які будуть наслідки цієї події, може, воно ще якось розкриється у більш важливій мірі. Звичайно, Трамп у відповідь став обурюватися, став говорити про те, що він би обміняв там якось більш вигідно, і що це зовсім був невигідний договір, і що, в принципі, це на руку Путіну, і так далі, і так далі. Більше того, зробив заяву про те, що начебто демократи передали адміністрації Путіна готівку, і це теж допомогло в обміні. Ніяких доказів на цей рахунок немає, може, вони з'являться, але я навіть не уявляю, яку кількість готівки треба передати Кремлю, щоб зробити цей обмін. Я думаю, що гроші у цьому плані не відігравали ніякої ролі, питання суто політичне. Ну і щодо умов, як уже було сказано, то в принципі обмін відбувся один до двох. Зрозуміло, що там було багато російських громадян, тим не менше обмін у сторону Сполучених Штатів. Ну і Трамп ще трішки пізніше наголосив, що цей обмін – це перемога для Путіна, хоча, знову ж таки, це звучить не дуже переконливо. А, ну і ось така доволі забавна новина про те, що дружина Стрєлкова була обурена тим, що лібералів ось відправили на захід, що їх міняють, а ось справжні патріоти, такі як Ігор, вони сидять у тюрмі і їх навіть не відпускають на фронт, хоча він хоче, напевно, попасти у якийсь Вагнер чи у якісь подібні організації. Хоча Вагнеру вже немає, я не знаю, Шторм Зет. А що вона цим хотіла сказати, я не знаю, щоб, напевно, Стрєлкова обміняли і він потім потрапив до Гааги, і йому там дали двадцять років, у Росії начебто йому дали шість років, хоча, хоча може строк, в принципі, протягнути потім більше. Тому, в принципі, не зрозуміло, чого дружина Стрєлкова, в принципі, хоче досягти. Ну, все ж таки, може, думає, що у Сизрані сидіти якось не дуже, в Гаазі буде набагато комфортніше, ну і це правда. Але всі ці претензії все ж таки звучать дуже забавно.
А ну і після звільнення російські опозиціонери вже дали прес-конференцію, деякі там виступали вже декілька разів, але вони навидавали доволі дивної інформації, скажімо так, це м'яко кажучи. Ось, наприклад, Кара-Мурза вже пропонує переглянути санкції проти Росії, заявив про те, що не можна вводити санкції проти звичайних громадян і треба їх вводити проти політиків, і тоді вони, напевно, спрацюють, хоча незрозуміло як. Ну і знову були розмови про путінський режим і все таке інше. Щодо санкцій, то незважаючи на всю слабкість санкцій, про що я, в принципі, неодноразово говорив і критикував за це західні країни, тим не менше, суть санкцій полягала у тому, щоб послабити в цілому російську економіку і щоб Путін не зміг продовжувати війну. На жаль, це не вийшло, але суть санкцій полягала саме у тому, а не те, щоб їх вводити проти політиків. Проти політиків санкції були введені ще з чотирнадцятого року, і якось це не дуже допомогло. Тому сутність санкцій було в послабленні спільної економіки Росії, а не накладанні їх на якихось окремих персон. Хоча це теж робиться, але це трішки інша історія. Тому всі ці випади Кара-Мурзи зовсім не зрозумілі, все ж таки йдеться трішки про інший вид санкцій і про інші цілі. Яшин взагалі став скаржитися на те, що його поміняли без його волі, і що він хотів там залишитися на території Росії і так далі, і так далі. Це якось звучало досить дивно, де й просто навіть невдячно. Ось, наприклад, Христо Грозєв робив заяву, що спочатку у списках був Сафронов та Горінов, але у фінальні списки вони не потрапили, і якщо Яшин там дуже не хотів, а то могли би когось іншого забрати.
То, что со мной произошло первого числа, я не рассматриваю как обмен. Я рассматриваю это мероприятие именно как выдворение из России, незаконное выдворение из России против моей воли. И скажу искренне, скажу как есть. Больше всего мне сейчас хочется вернуться домой.
Ну і перше, про що він почав розповідати, це про переговори та закінчення війни, але трішки пізніше, вже буквально на наступний день, коли був у нього стрім сольний, він заявив про те, що Росія має вивести війська з території України і повернути Україну в кордони дев'яносто першого року. А тому навіть не знаю, які його висловлювання актуальні, напевно, що останнім казав, то, напевно, і більш актуально, але позиція якась теж така а, не дуже стійка. Ну і ось ще з відомих виступів Пивоваров, який зробив заяву про те, що російська опозиція не має підтримувати українську армію, а також виступив проти того, що російська опозиція там змінює флаг і що прапор треба лишити саме російський. А щодо фінансування З С У, то в принципі там були суперечки щодо цього і раніше серед російської опозиції, навіть на рівні того ж Ф Б К. А ось щодо прапора, то в принципі теж доволі дивний тейк. Зрозуміло, що новий прапор було вигадано з початком війни, щоб можна було, а щоб можна було показати свою позицію і щоб можна було вийти там на мітинги у Європі під саме новим прапором, а не з російським прапором, тому що це виглядало б дуже дивно, коли одного часу під цим прапором там йде штурм Києва та інших міст, І у Європі люди теж масово виходять під цим прапором, і вони начебто опозиція. А тому цей прапор якби відокремлює опозицію від режиму. В принципі, російський прапор, російський триколор став асоціюватися саме з режимом Путіна, і від цього наразі нікуди не подітися.
Российский двуколор – белый, синий, белый вместо красной полосы. Еще в феврале вместе с желто-голубым украинским флагом он стал появляться на митингах от Берлина до Брайтона.
Влада Туреччини нещодавно заблокувала доступ до Інстаграму без пояснення причини і незрозуміло на який термін. Деякі ЗМІ пишуть про те, що це може бути пов'язано з тим, що Інстаграм видаляв автоматично коментарі з співчуванням після смерті одного з лідерів Хамасу, якого нещодавно вбила якраз ізраїльська сторона. Ось така помста за ХАМАС, і останнім часом, в принципі, Ердоган знову почав використовувати цю риторику антиізраїльську і ось нещодавно грозив Ізраїлю навіть війною. А щодо блокування соцмереж та сайтів чи чогось такого, то для Туреччини це не дуже нове явище. Враховуючи режим, там таке відбувається доволі часто, навіть колись блокували YouTube, але на якийсь невеликий термін. А тому блокування Інстаграму не додає нового контексту, а просто продовжує ось цей ердоганівський, який існує на території Туреччини вже давно. В інституті Патона нещодавно зробили заяву, що ось цей тризуб, який прифігачили до родини матері, він був зроблений по неправильній технології, що там неправильно його приварили, саме тому він почав там щось відвалюватися і почалися з ним якісь проблеми. Але вони ці проблеми бачать і начебто там щось фіксять, і може з ним буде все окей.
І по висоті ми це ж центруємо так, як нам сказав геральдист, який створював цей тризуб в дев'яносто другому році, що зуб щита, цей у верхній отвір, повинен бути розташований математично строго по центру щита.
А ну і так, іронічно, що тризуб приварили тільки минулого року, напевно, і він вже почав відвалюватися. Якість роботи вже ж дуже потужна. А єдине, що тоді говорили, що це було зроблено з якихось приватних грошей, що це не державні кошти. Але від цього, напевно, це не стає краще, тим більше, якщо ця конструкція відпаде, то це може пошкодити і пам'ятник в якихось інших містах, і це буде коштувати дуже дорого для його реконструкції, для його реновації. А щодо цієї теми, то могли би просто завісити цей серп і молот, і, в принципі, залишити це питання до кінця війни, як і з перейменуванням вулиць і іншими другорядними питаннями. Наразі, напевно, це реально не на часі. На це тільки марнується час, енергія, гроші і незрозуміло, на що це прямо зараз робити. Ну а щодо самої цієї родини матері, то це суто совковий символ. Я навіть не знаю, чого в рамках декомунізації його не збираються зносити чи якось реконструювати, тому що, ну, це просто лютий совок, напевно, тільки пам'ятник Леніну більш совковий, ніж оця родина мать. Тому сприйняття цього пам'ятника досить специфічне.
Тим не менше, він, в принципі, став і символом Києва у деякій мірі, тому питання таке. Forbes нещодавно отримав документи про ще трьох дітей Дурова, до цього було відомо тільки про двох, але ось у редакцію звернулась якась Ірина Болгар, у неї були діти з Павлом Дуровим, які вони були народжені поза шлюбом, але Павло Дуров їх підтвердив, і у неї є там документи, видання перевірило їх і все ж таки підтвердили, що це діти Павла Дурова. Взагалі, як пише видання, вони спочатку жили у Санкт-Петербурзі, але потім вже Дуров перебрався до Еміратів, ця жінка якби з ним поїхала, але їй не дали якісь документи, і тому вона переїхала до Європи, а Павло Дуров на цей рахунок, в принципі, не запарювався. Щодо донорства, то заявила про те, що немає ніяких цим проблем, про це знала, але зауважила, що діти, які народжені від донорів, то вони не можуть претендувати на спадщину. Що її змусило злити всю цю інформацію виданню, невідомо, але тим не менше увесь цей час вона якось мовчала, ніякої інформації не видавала про Дурова, але напевно Дуров сам відкрив ящик Пандори, коли почав говорити про те, що в нього там багато дітей, що він донор, і якось цим вихвалятися чи розповідати про якийсь такий, може, й дивний experience. Видання сі ен ен пише про те, що після тиску Сполучених Штатів та Саудівської Аравії Росія відмовилась передавати озброєння хуситам, хоча збиралась це робити. Так вони пишуть про те, що Росія там хотіла якраз дестабілізувати регіон, постачати туди озброєння, Росія навіть погрожувала це робити, але так трішки завуальовано, але відмовилась якраз під тиском третіх країн. А самі ж хусити справді дестабілізують регіон, але тим не менше були і випадки, коли вони атакували і російські суда, і Росії це теж приносило, напевно, збитки. А щодо цього слід зауважити, що цим ще Китай був незадоволений, тому що хусити б'ють і по його кораблям, і для Китаю торгівля дуже важлива, і якраз яка пролягає через ту місцевість. Ну і для країн Близького Сходу, для Перської затоки це теж дуже важлива протока, яку контролюють, по суті, хусити. Між Трампом та Камалою Харріс почалась перепалка щодо проведення дебатів, де вони будуть проводитися, коли, і вони ніяк не можуть вирішити, що з цим робити. А так спочатку був спір, на якому каналі проводити нові дебати. Трамп наполягав на тому, що вони повинні пройти на каналі Fox, на республіканському каналі, а ось Камала Харріс виступала проти. В принципі, воно доволі логічно, тому що перші дебати, правда, з Байденом, вони проходили на каналі сі ен ен, на платформі демократів, а ось наступні мають пройти якби на республіканській платформі. Однак це все ж таки були інші дебати з іншим кандидатом, і тут така рокіровочка, вона все ж таки змінює сприйняття. А ну і трішки пізніше були вже заруби щодо дати проведення. Трамп хоче провести четвертого вересня, а Камала каже про десяте. А взагалом не ясно, хто здасться і потім скаже
Стадіон так стадіон.
Я чекаю на вас.
А потім ще Трамп почав нападати на Камалу Гарріс, говорити, що вона там тупа і усілякі такі неприємності, але це, в принципі, напевно, у стилі Трампа. Там взагалі Трамп ще нещодавно почав оскаржувати расову та національну приналежність Камали Гарріс, заявивши про те, що вона не чорна, а те, що вона індуска, і що він саме так її сприймає. А сама Камала Гарріс і справді має індійське коріння, але по батьку в неї сім'я з Ямайки, а там якраз чорнокоже населення. А тому не знаю, чому Трамп її виписав з афроамериканців, але я навіть не розумію, що Трамп хотів зробити цією дискусією, навіщо її, в принципі, підіймати, щоби що. Видання The Economist повідомляє про те, що Україна отримала десять винищувачів еф шістнадцять, і трішки пізніше вже й сам Зеленський підтвердив цю інформацію і навіть показав літаки.
Еф шістнадцять в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із еф шістнадцять, і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую.
Є питання щодо пілотів. Раніше писали про те, що начебто підготували шість пілотів, але передали десять машин. На десять машин потрібно двадцять пілотів, а шість пілотів це буде тільки на три машини. Більше того, раніше говорили про те, що будуть передавати літаки саме під пілотів, тобто не всі літаки, які там обіцяли Україні, а будуть передавати стільки, скільки потрібно, щоб Росія їх не змогла розбомбити. В принципі, це доволі логічно, щоб літаки, які не використовуються, просто були на території НАТО, Євросоюзу, і Росія їх там не атакує. А тому питання пілотів залишається відкритим. Може, знайшли якихось пілотів на стороні, в принципі, це теоретично можна зробити, якихось там найманців у відставці, які воювали на цих літаках і які вміють їми управляти. Байден сподівається, що Іран не піде на ескалацію щодо Ізраїлю і не буде якоїсь великої війни на Близькому Сході, хоча при цьому інші видання пишуть про те, що Сполучені Штати готуються до того, що Іран може знову атакувати Ізраїль. Нещодавно Ізраїль провів ряд успішних операцій щодо ліквідації хамасівців та інших терористів. І це вже ж обурило іранців, тим більше, що один з хамасівців був ліквідований саме на території Ірану і вже погрожували тим, що буде відповідь і тому подібне. Ряд країн вже почали закликати до евакуації з території Лівану, щоб їх громадяни покинули цю територію, тому що вона небезпечна і справді там війна може початися у будь-який момент, судячи з настроїв, які наразі є якраз між Хезболою та Ізраїлем. Знову ж таки, прямої війни між Іраном та Ізраїлем в принципі не може бути, тому що в них немає спільного кордону, можуть бути тільки воздушні бої, але основна сила, яка може напасти на Ізраїль, це буде Хезболла, і це можуть бути оці стражі з території Сирії. А тому світова спільнота готується саме, що атака може бути з території Лівану, де якраз розташована Хезболла. По всій Великобританії великі антимігрантські заворушення, на вулицях міст відбуваються буквально бої, якесь повернення на сто років тому, коли були цілі бої між лівими та правими на території Європи, щоправда, без участі мігрантів тоді. Так чи інакше, але повідомляють, що заарештовано близько дев'яноста осіб. Деякі ліберальні видання пишуть про те, що, ймовірно, це пов'язано з фейком, який був опублікований на деякому ЗМІ, яке може бути пов'язано із Росією, але така інформація поки що не точна. А суть у тому, що у містечку Саутпорт відбувся злочин, де чоловік напав на танцювальний клуб і там загинуло три дівчини. Після цього це видання прописало, що це зробив е, чоловік з мусульманським прізвищем, але ця інформація не остаточна і офіційно британська влада не повідомляє ім'я вбивці. Проте не виключено, що це міг зробити саме мігрант, але ім'я, яке там писали, воно начебто вигадане. Але так чи інакше, це призвело до великих бійок на територіях міст. Вони відбуваються усюди, починаючи з Північної Ірландії, закінчуючи Лондоном, і, в принципі, така тема доволі серйозна. Але ось ці всі антимігрантські настрої, в принципі, давно вже проглядаються у деяких західних суспільствах, і деякі міста в Великобританії вже наповнені мігрантами. У деяких мусульманського населення може бути там і двадцять, і тридцять відсотків. Сам же Лондон, в принципі, такий показник, де дуже багато мусульман. Ну і великі міста, вони теж, в принципі, наповнені мігрантами у тій чи іншій мірі. Влада Малі нещодавно розірвала дипломатичні стосунки із Україною із-за того, що українці начебто підтримують у цих повстанців туарегів. Нещодавно була тема якраз з Вагнером, і начебто там були якісь українські специ, які могли бути співучасниками у цих боїв із вагнерівцями. Ну а потім вже український ГУР також натякав на те, що український слід там все ж таки є, а французьке видання Монд писало про те, що українські інструктори учать повстанців користуватися дронами та взривчаткою. Тому ось так українські військові інновації вже йдуть на експорт. Зеленський прагне створити коаліцію країн-сусідів України, які будуть допомагати Україні збивати російські дрони та ракети. Нещодавно була зроблена така заява, зробили заяву про те, що навіть будуть це обговорювати на рівні НАТО. Подивимося, що з цього вийде, але, але очікування насправді не дуже високі, тому що ця тема вже підіймалася десь місяць тому чи два місяці, коли польська сторона сказала, що вона може це робити, але після цього вже поступив е, дзвінок з Пентагону. Вони офіційно заявили про те, що такі дії треба узгоджувати із усіма країнами НАТО, а потім вже і польський міністр оборони теж зробив заяву про те, що ні-ні, поляки не будуть збивати російські ракети і що це тільки по узгодженню усіх країн НАТО. Зрозуміло, що цього не станеться. А тим не менше, країни Заходу трішки розширюють межі можливого, ось нещодавні навіть удари по російській території, які можна завдавати навіть західною зброєю, але при цьому бояться ескалації, тому збиття там російських ракет-дронів може призвести саме до такого ефекту. Хоча, знову ж таки, повторю свою думку, що якщо б вони хотіли, вони могли би це робити теоретично, а тому що це навіть не буде нести великих витрат, збиття там ракет-дронів без російських пілотів, без гибелі російських солдатів не буде призводити до такої великої ескалації, як це може призвести, а вже ж пряме зіткнення. У цьому випадку ситуація вбачається не критично, хоча тоді, в принципі, Росія теж заговорить про те, що вони воюють з НАТО, хоча вони і так про це говорять. А нещодавно китайські представники зробили заяву про те, що ось цей план Китаю та Бразилії було одобрено майже сто десятьма країнами світу. Вони викатили свій план, там шести пунктів, але в принципі вони наповнені банальністю і конкретики не дуже багато. А щодо плану, то він включає припинення вогню і нерозширення конфлікту, треба уникати атаки цивільних об'єктів, а також об'єктів, пов'язаних там з енергетикою, з інфраструктурою і так далі, і так далі. Треба визнати, що перемовини – це єдиний шлях для врегулювання конфлікту, і що перемоги для, для обох сторон не буде. Та там прописана ще заборона використання хімічної, ядерної та іншої забороненої зброї, ну тощо. А загалом звучить досить непогано, але в принципі це знову ж таки історія про все добре проти всього поганого, як цей договір реалізувати, яким чином буде все це контролюватися, яким чином буде забезпечена безпека для України після там заморозки війни. Є доволі багато питань, на яких відповідей немає, просто є такий план, який знову ж таки виступає там за мир у всьому світі, і на цьому все. При цьому Росія нещодавно знову відмовилася приймати участь в українському саміті миру, який начебто може пройти вже цією осінню. І Пєсков нещодавно зробив заяву про те, що ось ці пункти Зеленського Росія не сприймає і що хоче якусь іншу площадку для переговорів. Не знаю, чи буде такий майданчик чи ні, але поки що приблизно так. Нещодавнє опитування Національного демократичного інституту показали, що більше всього людей довіряє армії дев'яносто один відсоток, при цьому сорок п'ять відсотків людей довіряють президенту. А доволі цікаво, що рівень довіри до армії доволі високий, він навіть зберігається, навіть не дивлячись на дії Т Ц К, хоча, напевно, більшість людей все ж таки їх не асоціюють напряму із армією і виділяють якби в окрему структуру. А щодо рейтингів президента, то, в принципі, був тренд на їх зменшення, і ось він продовжується, і вже менше п'ятдесят відсотків, щонайменше по цьому опитуванню. І Зеленський з кожним разом б'є свої антирекорди, і до кінця року рейтинги можуть бути, в принципі, доволі низькими і знизитися, напевно, аж до рівня довіри, який був до початку самої війни. Теоретично це може знову підняти питання легітимності, і Росія може цим користуватися, як це було там пару місяців тому. А при цьому відмічається, що довіра до інших органів влади ще нижче, ніж у Зеленського, ніж у президента. Наприклад, у поліції тридцять дев'ять відсотків, а у Верховної Ради довіра тільки одинадцять відсотків. Ну, теж, в принципі, доволі очікувано і зрозуміло.
Первый день, начнем с первого дня. То есть, собственно говоря, как в Сумах организовался Майдан? Собственно говоря, я был комендантом Сумского Майдана, чтобы вы были в курсе. Я его организовывал.